Вітаю! В Україні в останню неділю березня, тобто в ніч з 30 на 31, вкотре перевели годинники на одну годину вперед, і ми перейшли на літній час. Та хто взагалі придумав переводити годинники та навіщо потрібно це робити? Про це ви дізнаєтеся далі. Все почалося з жарту. У 1784 році 78-річний Бенджамін Франклін мешкав у Парижі з дипломатичною місією в передмісті французької столиці Пассі. Компанію одному із отців-засновників США складав Антуан Алексіс Кадедево, видавець журнал «Де Парі», який запропонував цьому американцю писати невеличкі статті для його газети. У Франкліна було чудове почуття гумору, і одного разу в статті «Економічний проєкт для зменшення вартості світла» Франклін розповів, що якось він прокинувся о 6 годині ранку, бо віконниці були незакритими. То що він з великим здивуванням виявив, що рано вранці сонце вже сяє. Франклін дуже любив ощадливість, і він зауважив, що для ефективності праці робітники могли б прокидатися трошки раніше і попрацювати зайву годину при світлі дня. Звісно, за умови, що годинник буде переведено уперед. Висновки про всі плюси своєї ідеї він зробив після того, як підрахував, скільки годин парижани витрачають на сон вранці, коли сонце вже зійшло. А потім скільки спалюють увечері свічок, поки не лягли спати. Лише в Парижі можна було б заощадити 64 мільйони пудів воску на свічах на рік. А також скільки електроенергії будуть економити заводи та фабрики, якщо все виробництво триватиме лише за денного світла. Парижани трошки посміялися над цим сатиричним есе американця та з часом просто забули про його ідею переходу на літній час. З розвитком зв'язку і появою залізниць з'явилися й проблеми з прив'язкою сонячних координат до часу в населених пунктах різних часових поясів. Коли потяги вирушали в далеку дорогу, різниця між часом відправлення і часом прибуття на кінцеву зупинку за місцевими годинниками набувала суттєвої різниці. Отож з'явилася потреба у синхронізації часу. Таким чином, в 1883 році в США, а на наступний 1884 рік і ще у 26 країнах було прийнято єдиний координований час. Ця ідея належала канадському інженерові, колишньому залізничникові Сенфорду Флемінгу. Згідно з нею, земну кулю умовно розділили на 24 сектори по 15 градусів у кожному. Кожен мав свій власний час.
Після цих нововведень стало набагато легше розраховувати поправки у різниці показників годинників. Відхилення від прийнятого сонячного часу мало становити не більше півгодини. Через 100 років вже не жартома, а серйозно перевести стрілки годинників влітку запропонували незалежно один від одного відразу двоє науковців. 1895 року новозеландський дослідник комах і астроном Вернон Гудзон і 1907 року британський винахідник Вільям Вілет. У своїй праці «Марнування денного світла» Вілет запропонував переводити стрілки годинника влітку на 80 хвилин. Таким чином, за його підрахунками, можна було б заощадити приблизно 2,5 мільйони фунтів на освітленні. За його задумом, годинник треба було переводити у квітні на 20 хвилин щонеділі протягом 4 тижнів. А потім у вересні так само, але у зворотньому напрямку треба було перевести годинник 4 рази. У захопленні від цієї ідеї був Вінстон Черчилль. Однак втілити цю ідею у Великобританії йому спочатку не вдалося. Таким чином, 1916 року у розпал Першої світової війни першими до переведення годинника вдалися Німеччина та Австро-Угорщина. Невдовзі за ними так само зробили і опоненти – Велика Британія та Франція, а також деякі інші європейські країни. Таким чином, заощаджені кошти за рахунок світлих вечорів мали піти на підтримку економіки у воєнні часи. Коли війну було програно, Німеччина 1919 року відмовилася від літнього часу, який німцям так і не полюбився. У Франції літній час відмінили трошки пізніше, після протестів селян. Проте потім 1923 року його знов повернули. Тим часом Велика Британія була єдиною державою, яка весь цей час безперервно залишалася вірною переходу на літній час. В Україні ця традиція була започаткована ще за радянських часів, із 1981 року. Це трапилося 1 квітня і жартом це не було. Пізніше, в 1996 році, прем'єр-міністр України Євген Марчук підписав постанову, яка закріпила цей порядок і у незалежній Україні. Деякі держави знову вже відмовилися від цієї традиції. Проте в Україні ми все ще із року в рік переходимо на літній час. А як ви вважаєте, чи є в цьому потреба у сучасному світі? Пишіть у коментарях. А на цьому у мене все. До побачення!